Всім вітання. Провожу на цій площадці вже третій сьогодні огляд. Тільки надивився Passat ві вісім з штандхайценгом. Е, якщо потрібно, його, до речі, не беруть, не знаю чому. От. Чоловік забоявся, що там перефарбоване крило і дверка. Ось автохаус. Можете зупинити і набрати цю стоянку, хоча два, е, сьогодні робив також стрім перший, там є посилання на цю площадку. Passat не купують, хоча Passat класний. Фарбоване крило заднє і дверка задня зліва. Ідеально фарбоване. А так, машина класна. І так як має автономну, автономний обігрів, я рахую, це краще, ніж будь-які екстраси, які тільки можуть бути в машині. А зараз е, проводжу огляд для військового. Чоловік знаходиться на Запорізькому напрямку зараз. І, ну, звичайно, такий огляд я роблю з радістю для людини і безкоштовно. Тому що до військових треба бути завжди в респекті. У нас чогось робиться багато чого в Україні для деморалізації, а треба навпаки. В Німеччині колись війська були американські, в Манхаймі колись спостерігав давним-давно ситуацію. Навіть жінка вагітна йому місце уступає в марш... ну, не в маршрутці, в автобусі. Маршруток тут <laughs> нема таких, як в Україні, і не було ніколи. Отака машина S-Line, я проїхався. Не дуже мені подобається робота двигуна. Маленькі поштовхи е, є. Коробка, в принципі, нормальна, ну, але не, не ідеально так робиться. Отут є, е, видно, не, не зовсім <laughs> терто, так немає лімонки з фабричної, ну і видно, видно, що роблено. Зараз я товщиноміром ще пройдусь. Ще товщиноміром не дивився, але тут так, коли ось такого ракурсу дивишся, видно, що воно полірувалося.
А, ну бо тут, бачите, вісімсот двадцять два. Тут було, тут є шпакльовки накладено більше і менше. От, п'ятсот сімдесят шість, пів міліметра. Ну, не сказати, що там сильно багато, але й немало. сімсот шістдесят сім. О, міліметр і трохи. Міліметр, один і один міліметра є місцями. один і п'ять міліметра є місцями. О, один і п'ять майже міліметра. Неякісно е, зроблено. Ну, воно так, звідси нічого не видно, а отак, ну, як, якісно зроблено. Але зараз ще отут триста п'ятдесят три. Ну так. А тут що в нас тут не робилося? Тут не робилося всередині. Нічого. Ну, була вм'ятина тут. Була вм'ятина. От тут щось робилося. Так, а дверка? А на дверці мінімальний, ну, переход, як завжди, напилення. Тут теж, до речі, фарбовано. триста чотирнадцять даже десь я знайшов. двісті шістдесят, двісті двадцять сім. Ну, теж фарбовано. сто шістдесят вісім, сто вісімдесят вісім. Сторона фарбована. Ліва сторона, сторона водія фарбована. Зазор нормальний, нормальний. Е, тут якийсь менший зазор. А ну-ка, дверка не відкручувалась. Відкручувалась дверка, бачите. Дверку поставили іншу. Було вдарено і дверку поставили іншу, тому вона нормальна. Її, видно, в іншому кольорі взяли, і воно із- із-за того просто, просто більший трошки шар. Да, от, от з такої проекції видно, що неякісно зроблено, нашпакльовано на крилі отут. От так от видно, неякісно все ж робота, неякісна. От. А дверка замінена, тому і нормально. Ну, така от. Послухайте роботу мотора. Ну, зараз прогрілось вже добре, краще.
Ну так, більш-менш робота зараз. Поки була холодна, мені не дуже подобалось. Отут є вм'ятина. Ага, давайте з цієї сторони ще. Тут ніби не фарбовано. Якщо фарбовано, то добре. Ні, тут не фарбовано. Тут все в оригіналі. Оригінал. Дах. Дах теж оригінал. І кришку. І кришка оригінал. Права сторона і кришка не тронуто. Одна мінімальна вм'ятина. А тут майже ціла сторона фарбована. Все фарбовано в супері. Ну, бо дверку міняли. От, а заднє крило е, так собі. Воно було ідеально зроблене, але чорна фарба всохлась. Ну, не сказати, що там є якесь. Ну, коротше, коротше кажучи, видно з деякої проекції, що роблено. Ну, але зроблено. Не сказати, що погано, не сказати, що добре. Видно просто, що відполіровано і немає там лімонки заводської. Таке воно наполіроване. Ну, як, якщо добре придивитись з певного ракурсу, як, як, як то целюліт. Ну так. Для звичайної людини там нічого не видно, це точно. Оббитостей якихось сильно нема, ну вон мінімальні крапочки. Можна сказати, що немає, не попіскоструєно. Фари, туманки трошки з піском, е, скло лобо, немає сколів на даху, граду немає. Так, всередині безключовий у нас доступ. Так, всередині. Так, ключики. Ключики. От вони ключики. Отак підлокітник виглядає. Отак сидіння трошки затерте. Йду з тої сторони покажу. Ну, не сильні сліди використання, але трошки підношено. Резина, резина.
Бере зовні, бачите, зовні бере більше. Туди пішов протектор більший, а зовнішній протектор справа підношений. Значить, немає доброго, немає доброго розвалу сходження. Тут те саме. Зовні більш стерте, ніж туди далі. Так. Гальмівні диски вироботки не мають. Задні. Спереді десь пів міліметра вироботка. Ну і тут те саме. <laughs> Нема розвалу сходження толкового. Так, давайте далі по, по деталях, які відповідають за слід, сліди використання. Більші чи менші. Так. Ущільнювач. Бачите, потерте таке трошки сидіння. Но по одному сидінню треба совокупно по всіх деталях дивитися завжди. Не сказати, що сильно великі сліди використання. двісті вісімдесят одна тисяча пробігу, зроблена не на короткій дистанції. От, але є трохи міського пробігу теж. двісті вісімдесят одна тисяча, якщо буде на великій виключно відстані, то не буде слідів використання взагалі. Так, мішаний пробіг більш по, по, по трасі. Більш по трасі. Так. Зараз відкрию капот. Не фабрично затемнені шиби плівкою. Ну, ззаді непогано виглядає. Ззаді може бути. До речі, продавець ні на Пассаті жодної копійки не скидає, ні на Шкоді. А на цьому к'ю п'ять кажу, слухай, це військовий бере так і так. А він сам з Лівії родом. Вірніше, родом він народився в Німеччині, але родина його з Лівії. От. І п'ятсот євро, хоча перецінив всі машини до віддачі, тому на жодній не скидає. На цій сказав військовому п'ятсот скине. Ну, але бачите, те, що бачите.
От, для України щось фарбоване, це. Хоча тут перефарбувати, ну і так не видно воно до, для людей звичайних. Це мені видно. Тут подряпина є, зафарбована тоненько, да? Ну це теж убрати неї без проблем. Заполірувати двохтисячною наждачкою, потім переполірувати. Та й цього не буде видно. Це просто на сонці, то я можу побачити зараз. А якщо взяти його двохтисячною наждачкою з мильним розчином і потім переполірувати, ну то я то побачу все рівно, бо не буде е, фабричної лімонки. Але видно нікому не буде взагалі. Не сказати, що там погано, але, ну, як бачили, є трошки шпаклі. Ні для кого це не проблема, крім України, чесно кажучи. Тільки українцям проблема, як щось фарбоване. Більш нікому. Так. Хтось пише за Шкоду Октавію. Її купили, Шкоду Октавію. Ту, що я оглядував. А Passat, до речі, отой з штанхайцунгом не купили. От, то може, можете його купувати. Але жодної копійки не скидає. Якщо потрібен комусь. Ну, тут є вм'ятина така на бампері, десь впирався, да? Таке. Так не сказати, що він засований. Це який п'ятий. Ну от, колеса, трошки зовнішній протектор. Ні, тут. Блін, чи вони нарощені, не пойму, а не стерті. Хрен його знає. Ну, коротше, трошки зовні. Може, вони так є? Може, це нарощений протектор? Хрен його знає. Можливо, нарощений протектор. Ну що, пазюрами отут дрібні ці дрібні подряпини, вони поліруються. Під капотом гризунів не було. Двигун робить зараз добре. Рідина в бачку спокійна.
Патрубка не дує. Твердуватий трохи патрубок, але е, якби гнало, тут просто система охолодження високого тиску. Коли надлишок газів іде, з, е, з компресія втрачається в систему охолодження, тоді не, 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 не натиснеш взагалі. Він дубовий стає патрубок повністю. Ну, не знаю для чого, але люди хочуть. О, прилипає. Липне кришка. Так. Нічого не крутилося. Не крутилося. Спереді все оригінально, нічого не крутилося. Тут теж. Там теж. І тут не крутилося. Рідина. Забагато якось рідини, вище максимуму, бачите? Блін, ще раз потрогаю патрубок. Блін, твердуватий патрубок, я вам скажу. Має бути м'якший, такий ледве натискаю. Но він коли сильно, то геть. Коротше кажучи, е- судячи з того, що твердуватий патрубок і забагато рідини, роблю такий висновок, що є ризик, що є ризик проблем. Коли рідини замало, то дурниця, вона википає літом. Ну, але, блін, зараз твердіший ще. Коротше кажучи, треба гріти. Зараз, зараз я проїдуся ще. Вона зараз вже тільки з знятими номерами. Номери забрали. Зняли з машини. Але я зараз ще трошки, трошки. Ні, нагріта вона добре. Ну, коротше кажучи, рідини вище максимуму набагато. Е, і коли рідини забагато, то можливо, де вона взялась? Її ж забагато не налили. Можливо, є пробка воздушна десь. А де вона взялась? З-за тріщини або в прокладці прогорівша. Коротше кажучи, хм.
Зараз я ще погазую. Так. Номери зняли вже. Ну, але нема різниці. Я зараз погазую. І так. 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 Машина добре прогріта. Так, зараз як то мені роздертися, щоб... Коротше, сизий димочок іде, народ. Це не пара. Вона супер прогріта. Давно, не знаю, чи вам видно, бо ж на телефон. Коротше, коротше кажучи, вона гребе е, трошки мастило. О, бачите, як завоняло. Чи може це рекуперація якраз і проходить? Теж може бути. А ну-ка ще. Кажу, прожиг може йде автоматичний. Обмеження обертів іде автоматично, коли не їдеш. Більше як дві з половиною не набереш. Да, фонарик ще побитий, я не показую. Ну це дурниця, а от те, що зараз ще погазую. Було би добре, якби хтось погазував, бо так мені показати. Ні, ні, це не прожиг автоматичний. Це мастило горить. Трошки йде такий синюватий димочок. От. А може і пар з, з-під капоту, з того якась тріщина чи... Зараз ще раз подру... пощупаю патрубок. Ну, твердуватий, твердуватий патрубок. Так, у цих машин система охолодження високого тиску. Коротше, дивіться, от максимум, да? І рідина е, не на максимум, а вище ще максимуму. Ну, в принципі, не набагато вище максимуму, але мене смущає патрубок твердуватий. Твердуватий трохи.
Не можу гарантувати, що, що щось там пускає, тому що він не настільки твердий, але нормально патрубок мав би бути м'якший. От. Ну і коли газуєш, блін, чи прожиг ішов, вже нема. Вже немає. Може якраз. Хм. Коротше, я буду закінчувати відео, тому що стрім це таке, дурниця. Треба людині нормально провірити машину. Треба вдівати номера, прокататись ще раз. Ну і вичислити, чи, чи нічого там не, під, не кипить, так сказати. Може, десь гази йдуть в охолоджуючу систему. І на предмет цього треба обов'язково перевірити. Тому до наступних відео.